Ігор Коломойський, український олігарх при владі, губернатор Дніпропетровщини, власник потужного медіахолдингу, одного з найбільших українських банків, приват, авіакомпанії, міжнародні українські авіалінії, нафтопереробних заводів та мережі автозаправок. Людина, що має величезний вплив на політику та економіку країни. Багато хто вважає, що саме завдяки репутації та діям Коломойського Україна утримала Дніпропетровщину від захоплення влади влади бойовиками сепаратистами та чи настільки він однозначно позитивний персонаж, коли мова йде про заробляння грошей його бізнес імперії за рахунок держави, де для Коломойського закінчується патріотизм та починається виключно бізнес-інтерес? Одним з тих, хто системно доводить, що олігарх Коломойський часом діє в інтересах свого бізнесу у збиток державі? Є народний депутат, колишній журналіст Сергій Лещенко. Ці двоє днями зустрілись у парламенті на засіданні комісії з питань приватизації, яке ніде не було анонсовано. Журналісти нашої програми були єдиною знімальною групою, що потрапила на засідання. Ексклюзивний відеорепортаж Сергія Андрушка. Це не анонсоване засідання спецкомісії Верховної Ради з питань приватизації. Сюди в будинок на вулиці Банкові прийшов олігарх. Та губернатор Ігор Коломойський, председатель Дніпропетровської обласної адміністрації, Коломойський Ігор Валерійович. Ігор Коломойський, очільник Дніпропетровської області, ще власник групи, один плюс один медіа, куди входить сім телеканалів, співвласник групи приват, куди входить низка підприємств. Ще співвласник Приватбанку з офіційної біографії пана Холомойського, розміщеної на сайті Дніпропетровської обладміністрації, згадок про його власність немає. Більше того, відсутня будь-яка інформація, чим саме займався чиновник з 2010 по 2014 роки. Ще нам раніше вдалося з'ясувати, що він має потрійне громадянство. Это вынужденная радио Свобода. Так. А, ну, а может я просто коротко. Это же мы с вами про паспорта. Так. Да. Кроме, кроме украинского, да. израильский и кипрский. Вас є. Да. А наскільки це відповідає от чинному закону? В ж написано, не писано, що заборонено подвійне громадянство. Ну то а якщо ви маєте А тройне не запрещено. Засідання депутатської комісії за участі Ігоря Коломойського намагалися провести без участі журналістів та громадськості. Зверніть увагу, як реагують депутати на появи знімальної групи «Схем». хем. Стало було, що води все ж таки змія. Якось там було переписано, що зібрано чи буде, буде, чи не до кінця це питання визначено. Ви не готові бути. <тур> Якось донести до громадськість думку, що не повідомляють про такі можливості. Голови, до <тур> речі, <тур> довказькі <тур> запади готовий, щоб пожотина до лампочки. Ніколи покрани, ніколи. Очільник секретаріату Олександр Матвійчук двічі підходив, щоб повідомити цей захід не для журналістів. Ми пресу приглашати не плануємо. Чому? Чому? Ви рішаєте за голову, так? А ви, ви? голова? Ні, я зараз. Хто завідувач секретаріату. Мені було доручення. Якщо так будете вести себе, ми напишемо це, доручення на вас, на ету саме чого? Що ми прийшли на відповідь засідання. А хто вам сказав, що ми відкриті? Откуди ви свідомі, що ми відкриті? У ну, прес-служби є наша заявка? Ні, прес служби є наша. А -а -а. Не, -служби є? Почекайте. Почекайте. Ви ж прийняли, Рада прийняла рішення, що не всі журналісти, російських не пускати, ми Ні, Я поздравляю. Зрештою знімати дозволили очільник спецкомісії з питань приватизації Верховної Ради Борис Філатов, донедавна заступник пана Коломойського як голови Дніпропетровської обласної адміністрації. Председатель Дніпропетровської обласної адміністрації Коломойський Ігор Валерійович. Спочатку комісія поговорила про свій план роботи. Місяць має у нас в основному направлено на виїзні засідання комісії в місті Одесі. Посмотрим Решта часу головно виступ Коломойського. Спочатку він уточнив, чи записують його журналіст. Борис Альбертович господин со свободи диктофончик. Это Мы не можем за свободи поставив дітей та фончик. Нормально? Ми не можемо за. Ні, я запись записчається да, запись Запітається у нас офіційно. У нас засідання відкрите не африк. Я просто щоб тоді фільтрувати. Його головна пропозиція. повернуты до властности державы у крутпром низку інших раніше приватизованных предприятий. спасибо за приглашение я очень ждал этой встречи очень ждал когда сформируется наконец ваша комиссия по приватизации потому как начиная со времени майдана когда на нем первый раз прозвучало о том что все незаконно украденное с 2010 до 2014 года за время правления януковича будет возвращено в державу Вот. Ну, как-то мне пришел в голову вопрос, а почему именно за время правления Нуковича с 10 по 14, а до этого? Утверждаю следующее, что это приватизация, принятие этого закона об особенностях э, приватизации Курдпрома изначально было заведомо, замыслено для того, чтобы ограничить круг участников будущей возможной приватизации и для того, чтобы это попало в определенные руки. Причому, як не парадоксально, придумували це одні, а попало це в руки другие. У нас в приватизації участвують всі, покупаються вахметів того. Вот. Ну, воспользувалися ще інші люди, в число яких и я. Об'єднання під назвою Укрудпром приватизували спеціальним законом часи президента Кучми. Тоді до Укрудпрому входили з десяток підприємств. Серед прізвищ кінцевих приватних власників Ахметов, Новинський, Коломойський. за одне з підприємств і досі точиться судова тяганина між олігархом зятем експрезидента Кучми Віктором Пінчуком та Ігорем Коломойським у лондонському суді Коли, звісно, естественно... Пінчук дойшов до того, щоб з помощью англійського правосуддя начинать вымогать взятки, продовжувати вимагати взятки для кучми. То есть он пробовал с нас вимагати це дело з помощью адміністратин которым владел кучма там з августа по декабрь 2004 року. Потім з декабря 2004, там до какого-то періоду, він помощью там різних кримінальних структур элементов, пытался цим займатися. Нічого не вийшло. Потім он пішов в англійський суд. Депутат Сергій Лещенко, колишній журналіст у Коломойську уточнив про хабар, який він давав. Кожен місяць, кожен місяць, починає з февраля 2003 року і по ноябрь 2004 року, він Пінчук отримав на своїй компанії 5 мільйонів доларів. Є підписано його рукою згадування. 110 мільйонів доларів, 22 місяці. От кого? От вас? От нас, так. Да. За що? За те, що вони не препятствували нам Находиться воспользоваться нашими правами акціонера в Українафті. Потому що до этого ми добратися до управління, получить места в наблюдательном совете, правлении, мы не могли. И потім була історія, он, он прийшов, сказав, ходіте в Українафту. Вот такая такса, можете попасть туди. А ви готові подати ви просто... про це? Я вже в англійському да, англійськам у мене не Умняні приймає гато. Ігор Коломойський згодом нагадав, що за останній рік загинули два колишні голови фонду держмайна, які знали багато інформації про приватизацію. От ці тенденції, які про Семенюк сім'ю Кишечавим, я наприклад не считаю, пусть там міліція розслідує, но я щашу мінімум там доведення до самоубійства що вони якраз знали всі секрети приватизації. Укрнафта належить державі та групі приват, яким зокрема володіє ігор Коломойський. Далі дискусія між депутатом Сергієм Лещенком та Ігорем Коломойським. Так вам ідею, якщо ми заздалімослідують комісію. По... Шикарно. Я буду давати показання. По Укрутпролу і укранавці або приміти. Да, от, от я буду показати. Ну, ви ж не создадите. Вам хтось і скаже, що не взяли. Після засідання ми запитали у пана Коломойського, чи є у нього спільний бізнес з одним з депутатів Народного фронту, другом та однокурсником прем'єр-міністра Арсенія Ценюка. Івиччук, да. є вашим партнером по бізнесу. Ну, скажем так, опосредованно, не напрямую. Ну, То тобто, я? Ну, есть там некое предприятие, в котором у меня есть свой интерес и есть у Иванчука свой интерес. Но там независимое управление, я не вмешиваюсь в управление этим предприятием. Я там, плыва... там сказал, что портфельный инвестор. Ну, вы часто телефонуете Иванчуку. Да, мы общаемся, мы в хороших отношениях. Выплываете, иногда, иногда мы ругаемся, но в большей части мы в хороших. Вплываю. Ну, и так. Він вот. же глава. Комітетом прав. Ну, а я є в цій місце, ті люди, на яких я не впливаю? Радіо Свобода раніше помітила, як депутат Іванчук приїхав у Верховну Раду в автомобілі разом з Коломойським. Пане Іванчук, пане Іванчук, а ви їздите разом із паном Коломойським? В одній машині? Давай. Пане Коломойське, можна в Радіо Свобода на запитання. Що ви робите в одній машині з народним депутатом Іванчук? сам на вулиці, ловив таксі. А я його узнав, взяв з собою. Андрій Іванчук зараз очолює комітет з питань економічної політики. За інформацією ЗМІ, саме цей комітет уникає розгляду законопроекту щодо акціонерних зібрань, мета якого позбавити Коломойського реального контролю над «Укрнафтою». Хоча більша половина акцій укрнафти належить державі, держава не отримала дивідендів від Укрнафти. Ви Очолюєте робота реально секретаря. Правильно більше всіх ви ж знаєте зупини, да. посмотрите, як ми робота я як хочу з журналіст. Ну, хотів протокол та стенограма засідання цієї комісії мала бути оприлюднена для громадськості. Утім, поки цього не відбулося раніше. Спікер парламенту Гройсман зобов'язав заздалегідь анонсувати депутатські засідання та оприлюднювати стенограми з протоколами впродовж п'яти днів після їхнього завершення.